Ячмінець гарний, свинки люблять, красивий, крупненький. Шановні аграрії, а чого всі забули про ячмінь? Що, не вміють вирощувати? Тут нюансів мільйон. Треба його сіяти, спрос росте. Та що там спрос? Пайщики просять ячмінь, каже, нам пшеницю не треба, ми будемо поросяток держати. Ячмінь повинен бути в кожному господарстві посіяний. На нього спрос є. І ціна офігенна на нього, така як і на пшеницю. Одне, що треба його вміти виростити. Ячмінь, шановні аграрії, це не пшеничка. Ячмінь набагато виснажливіший від пшениці. Та ви навіть обробіток ґрунту стерні зробіть по ячменю і по пшениці. Буде разний розход солярки. Уплотнення почви після ячменя набагато більше, ніж від пшениці. І головне, ячмінь і почву більше виснажує, не так, як пшениця. Тобто до ячменя треба більша увага, бо він і боліє більше. А що ж зробити, щоб він не болів? Як отримати ячменя гарний врожай, шановні аграрії? Після соняшника в ґрунті немає нічого. Після кукурузи немає нічого. Після стерні немає нічого. Шановні аграрії, щоб ячмінь дав гарний врожай, вносьте йому фосфор. А ж, яке ж добриво вміє нести, якщо суш конкретна? Шановні аграрії, засуха. Жодне добриво не буде працювати, жодне не буде працювати. Працювати буде тільки рідке. Фосфор, калій, нітрамофоска, амофоска буде дуже довго розтворятися, шановні аграрії. Тому я рекомендую під ячмінець вносити добриво рідке, органофосочка. Воно вже в доступній формі. Вам треба тільки його розтворити в воді і внести рівнесенько, шановні аграрії, оприскувачем на ґрунт. І після цього зробити або дисковку, або культивацію. Основне харчування для ячменя – це фосфор і калій. Тому в органофоски його тут предостатньо для того, щоб ячмінь сформував гарний врожай. Як буде проростати ячмінець, у ґрунті вже буде фосфор і калій. Відразу після прокльовування насінинки. Ячмінь ваш гарно стартане, у нього буде гарна коренева система, він не буде боліти, бо накормлений ячмінь не боліє, слабі ячміні боліють, накормлений не боліє. І ви отримаєте гарний врожай, шановні аграрії. Тільки рідкі добрива дадуть вам гарний старт на початку і гарну урожайність на збиранні. Що тут іще є, шановні аграрії? Так як у нас в ґрунті багато ще стерні, в нашому добриву ще є живильний комплекс для мікроорганізмів. Це каже те, що в нас дуже багато пожнивних рештків. Чи вони будуть після соняшника, чи після стерні.
Їх треба переробити, а перерабатувати буде не я, не ви, їх буде перерабатувати бактерія. А щоб бактерія їх переробляла, ось о, бактерію треба накормити, яка переробить наші пожнивні рештки і перетворить їх у добриво. Тому одним прийомом, шановні аграрії, однією органофосочкою, живильним комплексом, ви кормите свій ячмінь і по ітогу отримаєте гарний врожай. І ячмінь вас, запам'ятайте, боліть не буде отими хворобами, бо боліють, як я сказав, слабі ячмені. Да, це не виключає внесення фунгіцида, інсектицида. Шановні аграрії, наше насінневе господарство вносить саме таку органофоску. І я вам рекомендую, замовляйте на сайті АГРО ВАН. Звертайтеся до телефоном за консультацією наших менеджерів-агрономів. Вся інформація є в описі під відео. Компанія Vivat АГРО ВАН рекомендує добриво органофоска для аграріїв України. Добриво швидко розчиняється, його використовують навіть у Європі. Там є свої технології, але воно по-іншому називається. Тому, шановні аграрії, шаг до гарного врожаю – це з рідким добривом, не з сухим. Якщо хочете розвиватися і отримати гарних врожаїв, вносьте органофоску, а замовляйте її компанії Vivat АГРО ВАН. Вносьте органофоску і під ячмінь, і пшеницю, і отримайте гарний врожай. Ячмінь – це гарна кормова база, яка обов'язково буде в ціні. До побачення, мирного неба і благополуччя!